Ми продовжуємо якраз говорити про те, що відбувається на фронтах, і не тільки, і точніше, не тільки на українському фронті, є і світовий, і європейський, і так далі. І відповідно у нас на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, кандидат політичних наук, автор понад 150 наукових праць, значна частина з яких присвячена геополітиці, полковник запасу. Вітаємо вас, пане Петре, дуже раді вас бачити.
Раді бачити в нашій студії знову.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте почнемо з начебто витоку секретних документів Пентагону. Звісно, я сам не військовий, але вони не виглядають якимись надзвичайними за тим, що там написано, тим більше, що вони за 24 лютого. І от сьогодні CNN повідомляє, що через цей виток Україна змінила військові плани. У мене чогось є певна недовіра до цієї історії, ну, про що повідомляє CNN. А як ви можете прокоментувати її?
Я взагалі не маю останнім часом довіри до великих світових майданчиків, навіть якщо вони в історичному контексті мають дуже солідний досвід подавання інформації. Чому? Загальна філософія усіх великих світових майданчиків зараз є дуже і дуже системно лівацькою. А якщо так, то ми добре усвідомлюємо, що там в обов'язковому працюють колеги із спецслужб Російської Федерації, які направду мають колосальний досвід такої роботи. На мій погляд, чому це все відбулося саме зараз? Дійсно, росіяни страшенно бояться нашого контрнаступу. Уже навіть Пригожин про це каже, що, мовляв, українці вже поза 200 тисяч, а деякі джерела кажуть, тисяч людей сконцентрували і ось-ось вдарять. І це ніщо інше, як намагання спутати нам карти. А ще одна серйозна ціль – це посіяти недовіру між українцями в першу чергу і нашим воєнно-політичним командуванням, а також стратегічний удар по самому Джозефу Байдену, який дуже не влаштовує теперішню Росію, і вони дуже не хочуть, щоб Байден балотувався на другий термін. От буквально щойно він оголосив, що він це зробить. І в такому контексті я би розглядав цю інформаційно-психологічну операцію, яка у стратегічному сенсі своєї цілі не досягла і вже не досягне.
Пане Петре, минулого тижня Макрон перебував у Китаї. Хтось порівнював цей візит навіть от з дзвінками Путіну за результативністю. Хтось впевнений, що діалог потрібен і Франції є чим тиснути на Китай. А от за вашими от такими відчуттями, за вашим таким от розумінням, як ви думаєте, от те, що сказав Макрон, що погода зараз військова і час для переговорів не настав. Перекладіть, будь ласка, це він про переговори кого з ким? За Заходу з Китаєм чи все-таки України з Росією?
В комплексному розумінні цього слова, як би це дивно не звучало, за результатами української війни з Росією буде визначатися наступний глобальний світовий порядок. Я направду не перебільшую. Ялтинська система міжнародних відносин зруйнована, великі конфігурації, євроатлантичний світ на чолі із США і великий арабо-мусульмансько-азійський світ на чолі із Китаєм склалися, і п'ята міжнародна система буде побудована виключно за каскадом воєнних воєн малих і великих, і середніх, чи, можливо, не приведе Господи, одна велика. Чому французи саме так себе ведуть? Класична їхня політична історія із початку 60-х років, як вони вийшли із НАТО, вони направду намагаються декларувати якусь свою окремішню політику у частині євроатлантичної спільноти. Не забуваємо, що у Макрона зараз є дуже серйозний виклик випробування оцими так званими пенсійною реформою, бо саме зараз кипить вся Франція, і це таке собі часткове відволікання уваги і від, власне, внутрішніх проблем. Чи можливий якийсь переговорний процес? На цю хвилину ні. Тільки тоді, коли ця війна закінчиться нашою перемогою, тільки тоді можуть бути якісь стратегічні домовленості. І направду важить, бо залежить, як ця війна буде закінчена. Китайцям, як би це дивно не звучало, вигідно, щоб відбулася якась лінія заморожування, бо це буде поразкою великого європейського простору. Два раунди вони програли в суху, маю на увазі американців, тобто примирення між шиїтами і сунітами, між персами і між саудитами організоване Китаєм, ну і, само собою, ковід. На мій погляд, і неодноразово це стверджував, що це був перший раунд світового протиборства.
Ще одна гаряча тема – це український контрнаступ. Хоча, якщо чесно, мені здається, що ЗСУ готує саме наступ, а не контрнаступ. Звісно, ми всі очікуємо на нього, віримо в ЗСУ, але навколо зараз купа просто прогнозів, коли саме по яких напрямках будуть наступати, що відбувається, що буде відбуватися і так далі. Я знаю, що ви не даєте прогнози, ми, звичайно, їх і не будемо у вас питати. Але що потрібно відповідати людям з нетерплячкою, навіть таким деяким західним нашим партнерам, де той очікуваний наступ ЗСУ?
Він обов'язково відбудеться у циклі весна-літо. Коли, за яких обставин, на якому напрямку, якими силами і так далі, і тому подібне, направду треба повністю залишити на розгляд наших військових професіоналів. Вони показали, що вміють працювати якісно. Харківську наступальну операцію ніхто не бачив, а вона склалася. І з огляду на те, що в дорозі до нас величезний бронепакет, а це насправді зброя доволі серйозна і потужна, то рано чи пізно ми ці новини отримаємо. А давайте підемо за таким дуже простим психологічним принципом. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота. І я би направду серйозно понижував градус медійності навколо оцього уже зламаного тисячного списа навколо контрнаступу.
Пане Петре, хочемо ще запитати про мобілізацію в Росії. Країна граблів, якщо чесно, приблизно рік тому російське керівництво, очевидно, не бажаючи збурювати суспільство, замість мобілізації активно почало пропонувати гроші за участь у війні. Якусь кількість контрактників вони тоді набрали, активно піарився тоді третій армійський корпус, який по факту просто, ну, направду, розчинився на фронті. Потім були зеки Вагнера, примусова мобілізація вже восени. І ось знову замість мобілізації реклама контракту. Що там таке відбувається?
Нас не має це цікавити, що там насправді відбувається. Дійсно, спостерігати за ворогом треба в обов'язковому порядку. Ворог, починаючи із жовтня минулого року, проводить повноцінну мобілізацію, як би він її не називав. І на превеличезний жаль, людський ресурс у нього ще доволі великий. Нам доведеться його перемолоти. Чи будуть ці люди воювати? Будуть. Бо якби мали бути якісь тенденції чи ознаки до бунтів, то вони би склалися якраз тоді у жовтні, коли це все почалося. До 1,5 мільйона дорослих чоловіків з Російської Федерації виїхали за її межі, щоб не потрапити під мобілізацію. А скажімо, на кордоні із Грузією у Верхньому Ларсі на пряме запитання, чи ви цю війну підтримуєте і чий Крим, відповіді були дуже і дуже однозначні. Тому, на превеличезний жаль, будуть помирати за родину, за величие, за Путіна. І цю велетенську масу людей нам доведеться перемолоти. На цю хвилину доволі якісно і впевнено ми показуємо хороші результати. Питання, коли надійде точка надлому. На мій погляд, до неї ще доволі далеко.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того, будь ласка, напишіть нашу ключову фразу. Це закарпатський бограч. І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка шикарного українського виробника скоро поїде саме до вас, можливо. Щось давно, якщо чесно, не було ракетних обстрілів України. Звичайно, що ми з цього не розстроєні, але ж таких, наприклад, як в січні чи в лютому, це вже якось навіть підозріло. Як ви вважаєте, Путін відмовився від своєї терористичної тактики? Чи то просто запас ракет вичерпується і вони їх збирають, щоб знову зробити через місяць чи через якийсь час?
На превеличезний жаль, ракетна загроза не скасувалася. Що зараз відбувається? Вони не досягнули стратегічної мети. Поза 6 тисяч ракет різних класів висипано в Україні. Це щось безпрецедентне із часів Другої світової війни, коли у 44-45 році німці так званою зброєю відплати Фау-1, Фау-2 засипали у першу чергу Велику Британію. Поза 27 тисяч ракет двох класів було застосовано. І з того часу тільки зараз Україна переживає Щось подібне у новітній історії. Чи їхній стратегічний неядерний потенціал вичерпується? Однозначно так. Скажімо, такі ракети надважкі, як Х-22, будувати вже не зможуть, є проблеми із Х-555 і так далі. Однак, на жаль, ракети такі як Х-101, їхня найдалекобійніша ракета і 3М14 калібр в межах від 40 до 50 ракет можуть будувати. З огляду на те, що удари по енергетичній інфраструктурі не дали ніякого результату, як би це дивно не звучало, ось буквально на днях Україна оголосила, що навіть буде експортувати власну електроенергію. Вони зараз міскують, а що ж далі, в який спосіб бити, по якій інфраструктурі і якою кількістю. Накопичують боєзаряд. Не видихаємо в тій частині, що ракетних ударів уже не буде.
Пане Петре, 42-й президент США Білл Клінтон нещодавно заявив, що жалкує про те, що Україну позбавили ядерної зброї. І нібито, якщо б не було Будапештського меморандуму, який підписали Україна, Росія, США і Великобританія, то зараз Росія не наважилася б напасти на Україну. Звісно, важко коментувати альтернативну гілку історії, але хіба це так? Хіба не було збройних конфліктів між ядерними державами без застосування ядерної зброї?
Та ядерні держави навіть програвали збройні конфлікти. Давайте ми нагадаємо війну ядерної держави у В'єтнамі, яка з тріском програна, чи війну ядерної держави СССР в Афганістані, яка також програна. Ну і є американці найдовшу війну зараз у Афганістані 2001-2021 року теж програли, хоча моя персональна думка, що не все там так однозначно. Тепер в частині нашої ядерної зброї. І тоді йшлося в першу чергу про стратегічні ядерні сили. Всі ракети, які в нас були, були заточені на США. Ними не можна було би вдарити теоретично по Росії. Тому величезне питання, що воно зараз, що мав на увазі цей 42-й президент. Коректніше було би ставити питання, що ми, тодішнє наше воєнно-політичне керівництво, не зуміло правильно досягнути серйозності гарантій безпеки. І це нам колосальний урок. І не тільки нам, а й взагалі усім таким країнам, як Україна, які мають певну проблематику із Росією в тому числі.
Ми робимо тут правильний контент, будемо в це вірити, звичайно, а робимо все, щоб українські правильні речі, українська думка, вона доносилась до глядача, тому закликаємо вас ставати нашими спонсорами і ще брати участь в розіграші класних книжок, класних призів. Сьогодні це книжки. Щоб стати спонсором, перейдіть, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите на екранах, або знайдіть посилання в описі будь-якого відео, 100 гривень на місяць, і ви вже наш спонсор. Також вітається донат одноразовий, PayPal, картка Моно до вашої уваги.